Доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і я все ніяк не зберусь розповісти про свою участь у спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка». Це спільний проєкт, який організувала Тамара Новікова. Це вже третій сезон цього спільного проєкту. І цей сезон можна вважати спільним проєктом під девізом «Наші забаганки». Сезон розпочався ще весною, і йому вже трошки залишилось до завершення, а я все збираюсь з думками чи зі словами. Отже, у цьому спільному проєкті три номінації. Перша номінація має таку назву «Забута забаганка». Те, що ми збирались колись вив'язати, але забули, чи то чому саме так вирішили в'язати, чи для кого вирішили в'язати, чи як вирішили в'язати. Отже, в першій номінації дістаємо свої думки з минулого, згадуємо, як все починалось, додаємо щось новенького з сьогоднішнього дня і рухаємось до готової роботи. Друга номінація має таку неоднозначну назву «Не робіть мені нерви». Справа в тому, що крім власної забаганки, у цій номінації треба буде втілити в життя забаганки дівчат, які також приймають участь у цьому спільному проєкті саме в цій номінації. Отже, ми розпочинаємо якийсь виріб, а вже якісь дизайнерські продовження або доповнення додають інші майстрині. І задача полягає в тому, що треба забаганки інших дівчат довести до якогось логічного завершення у готовому виробі. Третя номінація найпростіша, тому що вона, як завжди, для невиправних, для тих, хто свої забаганки втілює в життя, незважаючи, або навіть всупереч обставинам, існуючим трендам, умовам якихось спільних проєктів. Це номінація для тих, хто втілює в життя свої власні забаганки і при цьому нічого не забуває. Ну, як у першій номінації. Сьогодні я хочу розповісти про свою участь саме у другій номінації, тому що я зібралася робити нерви не тільки учасницям цього спільного проєкту, але й організатору. Справа в тому, що Тамара в цій номінації пропонувала вив'язати якийсь виріб, розпочати його, а потім втілити в життя забаганки своїх коліжанок, але це малась на увазі якась річ, для дорослих чи для дітей, або навіть для тварин, але річ повинна бути одна і така величенька. А я вирішила зробити нерви Тамарі, тому що вона не дуже любить в'язати шкарпетки. А я вирішила прийняти участь у цій номінації саме зі шкарпетками. По-перше, це збережить мені нерви у тому сенсі, що повинно мені вистачити часу. По-друге, це збереже мені нерви, якщо в мене не буде достатньо пряжі, тому що, крім того, що дівчата можуть бажати зміну кольору, візерунку, техніки, вони можуть вносити якісь доповнення. А якщо ми будемо обмежені в пряжі, то буде важко виконати чиюсь забаганку. А шкарпеткової пряжі в мене достатньо, різних фактур, різних кольорів, різного складу. Тому я вирішила, що так мені буде легше втілити в життя чиюсь забаганку, і я зможу зберегти собі нерви. До того ж, мені хотілося втілити в життя якомога більше забаганок дівчат, тому я розпочала 4 процеси. За умовами треба було розпочати десь 10% процесу, а дівчата потім озвучували свої побажання, дивлячись на початок. Отже, я розпочала 4 процеси, в яких можливо було змінювати, вносити свої побажання стосовно будь-якого процесу за власним бажанням дівчат. Отже, я розпочала Це я вийняла спиці, тому що вони мені знадобились в іншому процесі. Можна було обирати інструмент. У мене ось були дерев'яні спиці, залізні, були кругові, були тріо. Можна було змінювати в процесі колір, візерунок, техніку і навіть напрямок в'язання, тому що я розпочала три пари зверху, а одну знизу, ну, щоб показати, що можна і таке бажання загадувати. Можна було зупинитись, розпочати з миска і потім зустрітися вгорі. Чи навпаки. Але дівчата, які приймають участь саме в цій номінації, виявились більш добрими до моїх нервів. І здебільшого забаганки стосуються лише візерунків. Тільки наш організатор Тамара, яка не любить шкарпетки, вирішила додати щось універсальне, що можна використовувати не тільки в шкарпетках, або навіть дуже дивно використовувати в шкарпетках. Тамара забажала кишеньки. І не просто кишеньки, а такі, в які можна було б сховати якусь іграшку. Тобто доля однієї пари була вирішена як дитячою. Хоча я потім, коли роздивлялась, у якому місці саме можна розташувати кишеньки, побачила, що і шкарпетки для дорослих передбачають іноді кишеньки. Там хтось навіть ховає якісь важливі речі. Але я вирішила, що це буде дитяча пара. Оля, канал «Цікаве на гачку», замовила в будь-яку пару вести жакард. Марина, я забула, як зветься. Я залишу посилання на дівчат, які приймають участь саме у цій номінації, в описі під відео. У Марини було дуже багато забаганок. Перше, вона хотіла, щоб був тіньовий візерунок. Друге – це ажур. Третє – додати рюші. І четверте – коси або арани. Але Тамара на стражі умов, виконання умов спільного проєкту. Бо за умовами, після того, як ми всі озвучимо наші забаганки, Тамара кидає, ні, вона не кидала кубіка, вона виймала записочки з нашими номерами і вона формувала пари, хто кому що загадує, яку забаганку якої саме майстрині треба втілити в життя. І Марина зупинилася на другій парі і захотіла побачити на ній ажур. Світлана забажала побачити додаткову резиночку, ну або волан. Теж замовляла жакард і десь, можливо, на лицьовій гладі вишивку. Маруся загадала ажур, а ще одна Оля, канал, здається, «Шиємо, в'яжемо» чи «В'яжемо, шиємо», загадала ажурні коси. Отже, в мене було, скільки нас? На 7 мінус я, 6 дівчат, 6 забаганок. У деяких багато забаганок, а у мене всього 4 пари. І я вирішила, що буду якось поєднувати забаганки дівчат. Отже, Тома обирала пари і обрала мені в пару Олю з каналу «Цікаве на гачку». До речі, мою забаганку першого етапу теж втілювала Оля. І, тобто, в обов'язковій програмі мені треба вив'язати жакард. І я обрала для жакарду оцей колір, тому що я вирішила, що це повинна бути доросла пара, і жакард, мені здається, що на ній буде більш доречним, ніж рюші, чи волани, чи ажур. Тобто цю пару ми відводимо для жакарду. А інші забаганки мені довелось якось поєднувати. Тут Тамара, вона була перша зі своїми кишеньками. До того ж, здається, Марина хотіла тіньовий візерунок на першій парі. І я вирішила, що буду якось поєднувати тіньовий візерунок з кишеньками, тому що його і можна закрити кишенькою, не буде так жал. До того ж, якщо закривати на косах чи аранах, то буде дуже затовсто, чи на жакарді. Отже, це буде щось з кишеньками і тіньовим візерунком. Тут хто ж хотів на другому номері ажур, здається, теж Марина. Ну, додамо Марусю з ажуром і ще одну Олю з ажурними косами. Головне, щоб був ажур, а в косах чи не в косах побачимо. До того ж, якщо це буде щось ажурне, тендітне, можливо, додамо ще й рюшу і буде якраз щось для дівчинки. І залишилась ще одна пара. Ну що? Ну, тут будемо втілювати арани. Отже, розпочинаємо процес і побачимо, що з того в мене вийшло. Отже, обов'язковим для виконання в мене був жакард. І це, треба сказати, що це не перший варіант спроби. Я спочатку брала більш веселіше забарвлення, але секційного фарбування, і жакард було дуже погано видно. А так, мені здається, буде видно дуже гарно. До того ж, як то кажуть, крім того, що Оля загадала мені жакард, в мене є ще простір для того, щоб обрати колір. Тому це буде, так би мовити, наша спільна творчість. Обов'язковий до виконання жакард, поки що в такому вигляді. А потім я вже ж поєднувала можливе і неможливе між собою. Першою з забаганок, яка не випала, були кишеньки в поєднанні з тіньовим візерунком. Ну, вони тут, бачите, ще такі скрючені, але згодом після ВТО буде видно тіньовий візерунок. Ось тут кишеньки, і в мене навіть зайчик вже є для цих кишеньок. Тому дійсно шкарпетки будуть дитячі. І так вийшло, що ж кишенька, бачите, лицьова гладь, і, здається, я зможу втілити забаганку з приводу вишивки на лицьовому полотні. Бачите, як мені вдалося поєднати. Але чемпіоном по поєднанню того, що можливо і неможливо, це в нас Пара молочного кольору. Вона теж буде дитячою, тому що поєднання волану, бачите, подвійна резинка. А як ж зробити, щоб було видно? Зараз хвилинку. Ось так буде краще видно, що тут є і коси, і ажур. Тобто коси, ажур, ажурні коси, подвійна резинка, волан. Здається, тут приймали участь 4 майстрині зі своїми забаганками. Тому, мені здається, це буде... Ще будемо гадати, яка тут буде п'ятка, тому що другим етапом у нас буде обирання п'ятки для цих шкарпеток. І четверте у нас залишилась пара, яку я розпочинала від миска. І із забаганок у мене залишились тільки арани. Ось я наплела. Ось такі в мене втілені забаганки першого етапу. І другим етапом у нас буде забаганки дівчат стосовно п'ятки. Але в нас додались ще учасниці в цій номінації. І забаганок п'ятки може бути ще більше, ніж варіантів першого етапу. Я запропонувала дівчатам обрати п'ятку, ну, з тих, що я вмію вже в'язати, розумію. Звичайна класична п'ятка, хоч яка укріплена чи ні, французька або підкова, стронг, бумеранг, забута п'ятка, добра гучна, чарівна або інший варіант, який знають дівчата, але не знаю я. Ну, мабуть, <laughs> Тома вирішила обрати свій варіант. Ну, по-перше, вона не любить шкарпетки, а по-друге, її варіант стосується лише візерунка. На п'ятці, яку загадувала Тома, повинна бути квіточка або зірочка. Ще дівчата обрали добру, здається, Маруся, забуту Світлана і багато хто обрав чарівну п'ятку. Оля Матерна додалась, і Надійка додалась. Надійка, здається, чарівну обирала, а Оля обрала підкову з укріпленою стінкою. Ну, я ще подивлюсь точно, але за Томиним обиранням мені дісталася в пару Світлана, і вона обрала забуту п'ятку. І оскільки в мене обов'язковим для закінчення є пара з жакардом, то забута п'ятка буде тут, і я її вважаю тут дуже доречною. Не буде мені ламати візерунок, тому що забута п'ятка, вона ж вив'язується наприкінці, коли вже вся шкарпетка вив'язана. Тому, я гадаю, це буде дуже влучне, професійне поєднання жакарду з забутою п'яткою. Але чому саме я вирішила втілювати в життя забаганки всіх дівчат? Тому що я сподіваюся, що я встигну їх завершити, і ми зможемо з вами обрати пару, яка, на ваш погляд, буде самою вдалою, ну, з точки зору дизайнерських рішень або моїх втілень. І дуже добре, що багато дівчат обрали саме чарівну п'ятку, тому що у мене ж всього залишилось 3 пари, щоб втілити чарівну, добру і французьку. А ще й квіточку або зірочку від Тамари. Тому побажайте мені успіху у втіленні забаганок дівчат. А я вам бажаю знайти десь той рівень поєднання креативних творчих ідей і звичайних наших справ. Тому що, крім того, що речі, які ми в'яжемо, хотілося, щоб були красивими, вони повинні бути ще й зручними. Тому бажаю вам успіхів у пошуках гармонії і всього найкращого.